Вітаю! Мене звати Діана, я з 205 групи, і сьогодні я хочу розповісти вам за техніку «Безпечне місце», яка допоможе вам заспокоїтись, відновити сили і взагалі покращить ваше самопочуття. Спочатку вам треба прийняти зручне положення тіла. Ви можете лягти, а можете сісти, але для кращого ефекту заплющіть очі. Потім вам треба сформувати ваше місце. Це може бути щось фантастичне, або це може бути якесь реальне місце, про яке ви давно знаєте, але обов'язково, щоб вам було приємно про нього згадувати. Продумайте у вашому безпечному місці все до дрібниць. У вас не має виникати тривожності, суму, страху, коли ви перебуваєте в стані безпечного місця. Це особисто ваше місце для вашого заспокоєння. Ви можете бути там на самоті, або ви можете бути з кимось. Це лише ви вирішуєте. Обов'язково звертайте увагу на ваше самопочуття, тому що як тільки вам стає тривожно, страшно чи сумно, ви одразу маєте зупинитись, зрозуміти, звідки йде ця небезпека, ці негативні думки, і маєте зрозуміти, що поки ви в безпечному місці, вам все одно, все добре, тому що ви під захистом. Також звертайте увагу на звуки, які ви можете чути, на запахи, які ви відчуваєте, і взагалі на ваші відчуття. Просто абстрагуйтесь від зовнішніх проблем і зрозумійте, що поки ви знаходитесь в безпечному місці, то ніякі проблеми не мають вас хвилювати. Зараз ви в безпеці, ви заспокоїтесь, ви, можливо, чуєте спів пташок, а можливо, ви взагалі там вже придумали собі якийсь басейн. Хто його знає? Ви завжди зможете повернутися в це місце. Головне, щоб вам було спокійно. Також ви можете придумати якийсь жест, зробивши який ви зможете одразу повернутися в безпечне місце. Ви можете показати палець чи ще щось. Думайте.